Добрий день! Сьогодні я з вами не зранку, а з обіду. Їздила в місто, треба трошечки було купити та, продуктів, тому що вже треба було. І те, і те закінчилося. От. Дівчатка мої відпочивають, а я зараз теж піду трохи заховаюся з сонця. От, потім вони прокинуться, нам захотілося, Вікусі захотілося сосиски в тісті. От, ну, ми не будемо готувати тісто, а у нас є в холодильнику, в морозилці, і використаємо його. От, потім хочу піти вечором ще, зранку вже ж їздила, от, а вечором хочу піти пополоти трошки там на городі. Щось погано у нас там посходили кавунці. Подивимося, у нас є на насіння, от, то ще підсадимо. От. Погодка сьогодні така чудова, ну тепло, тепло. Я та, в такій е, ковтинці, е, я поки приїхала, мої дівчата вже попрали, воно вже і висохло. <laughs> Так що зараз така погода чудова і тепла, що тільки не вспів попрати, вже все знову сухе і чисте. От. Вікуськи купила рибалку. Е, покажу вам, як вона вже потім цей проснеться, то тоді вже покажемо, як вона рибалить. Їй подобається це, ну така ж гра. Так, пішла я поп'ю чайку і піду до дівчат, трошки заховаюся з сонця. Ну, це ненадовго. <laughs> Дівчатка мої вже захотіли сосиску в тісті. Ну, Вікуся, <laughs> дівчатка, громко сказано. Ми достали листове дріжджове тісто, не, ну, не захотіли місити своє дріжджове. І давай мотати <laughs> сосиски. Зараз я вам покажу своїх дівчат.
Ой, добрий день.
Добрий ранок.
А Вікуськи добрий ранок.
Добрий вечір. Та яка різниця?
<laughs> Ось ми так порізали тонесенько. Взяли такі дуже маленькі в нас сосисочки.
Та є різні.
<laughs> Є і потовще, є і потонше, отакі.
Ну, ми, ну, нам по, погратися якими, якими <laughs> бабі.
Зараз накрутимо Вікуськи. Треба ще займатися. А бабусі погратися. Ну, в общем, кожен буде займатися своїм ділом.
Да. Якусь нехай.
Зараз накрутимо, напечемо. Ну, я думаю, що кожен вміє крутити. Так що, <laughs> бабуся каже моя, та, всі знають, звісно, я ж не кажу.
Та, звісно, вміють, що ти. Це ж не.
Всі спеціалісти.
Так що зараз накрутимо, тоді вам покажемо, як вже будуть готові. Вікуська он заглядає на бабусю.
Їй же хоче крутити. На.
Ану, возьми, покрути ти.
Крути, крути, моя зірочка.
Ану, покажи дівчатам і хлопцям, як ти вмієш робити. Якщо в них таких помощників немає, то це ж, конечно.
Підтягай тільки кісточку. То ми позич.
<laughs> То ми можемо, звісно, її дати вам на хоч на півчаса. А на...
Не, не, не надовше.
не надовше, бо нам вона теж треба.
Бо вона. Ми без неї як без рук.
Отак. Трошечки Вікуська, трошки бабуся, да, Вікусічка?
Та вдвох будемо, а як же ж.
Ну і все. Зараз накрутимо, тоді вам покажемо. Мама вирішила ще таких рогаликів зробити. Із нам з нутеллою. По-модному. З сосісками накрутити. Та там з сосісками ми, ми трішки, ми ж не багато.
Точно.
І трошечки е, думаємо, ну, м, треба ж якесь е, разнообразіє. Може, Вікуська хоч з'їсть. Вона більше любить, звісно, солоденьке, чим со-, сол-, чи те, соло-, солоненьке більше, чим солоденьке. Ну, бабуся ж їй все одно старається. Нехай я вам покажу, в неї ж тепер рибалка. Вона тепер їздить на рибалку. Ось такі вони в нас виходять. Так що, вже тепер точно покажу, як уже спечуться. Я теж в ділі. Я казала, буду показувати, як уже будуть готові. Ну, Вікуся каже, так, знімай мене. <laughs> У нас все робиться. О, бачите, яка хазяйка в нас. Так. Робить, помагає все. Так що, в общем, будемо пекти. Вікуська буде сама перша, як ото дегустатор.
З нутеллою в нас.
Да, з нутеллою, з сосісками. Все бистренько зробили.
Ти мазала?
Ще пока, ще посипемо кунжутом. Вікуся каже, ні, ще, давай ще показуй мене. <laughs> Вона в нас любитель камери, не так, як бабуся. О, ця робить все. Бабуся маже, вона сипе. Що в нас помощник дуже сильний.
Ми її нікому не віддамо, то так.
<laughs> То ми так сказали, що на півчаса комусь дамо, може помогти.
Ага.
Ну, <laughs> ми її не віддамо ні за які гроші, нашу дівчинку золоту. Так, все, спечемо, покажемо.
Да.
Ось які в нас вийшли ці круасанчики. Круасани взагалі такі гарненькі. Ну, а сосиски такі, бо ми їх одні ж більші, одні менші.
Ми вже,
Ну, нічого.
ми вже попробували.
Крутили, <laughs> вже попробували. Ну, в общем, все смачно. А круасани взагалі, гляньте, яка красота. Нам дуже подобаються такі круасанчики. Так що, Вікуся буде зараз пробувати.
Красивенькие.
Вікуся, ось я вам казала, рибалка. Ось дивіться, яка в нас рибалка. О, бачите, яка в нас риба. В общем, забота сьогодні півдня. Ми на рибалці. І я трошки <laughs> даже посиділа, попробувала. Так цікаво. На, налове рибки, каже, у той у відеречку, потім, каже, посмажу. Ну,
І, п- і буду жити.
і буде їсти. Так що на велосипеді приїхала на рибалку і <laughs> лове рибку, да, Вікусік?
Да.
Так що он. Оце Вікуся чим зайнята, да?
Вот, вот, вот так, то, маг, то магнитик берем.
От нравиться їй риба. На магнітику.
Вот, вот.
Подобається тобі рибалка?
Да.
Отак.
И надо ще Олі і бабусі купить.
<laughs> І будемо всі втрьох сидіти, да?
Да.
Так що то такі справи в нас. Гуляє наша лайма. Сьогодні спокійніша. Вчора цвіти витоптала, квіти, <laughs> верніє, то сьогодні спокійно він гуляє, грається тут. Ще бабушка їй там давала смаколик, то вона спокійна гуля. У нас тепленько, так що ми на вулиці гуляємо. Ми вже всі справи поробили, вже вечір. От, сьогодні багато вам не готували. От, зробили закуску, дуже смачна. Круасани то показували із сосисками, але ж ну, я, там такого тіста то ми не готували, я ж вам казала, що в нас куповане. От. Але Вікуська поїла, їй дуже сподобалося. На город пішли, трошки попололи. Завтра зранку ще піду. В общем, почалися, як ото, польові <laughs> роботи, роботи повно. І взагалі перед святом трошечки хочеться щось десь підмити, <laughs> помити, зробити, попрати. Ну, самі розумієте, як. О. Хоча такого дуже настрою на свята, звісно, в нас його і не було, і немає. От. Ну, але намагаємося, як завжди, на позитиві. У нас Вікуська, так що свято має бути обов'язково. Паски будемо їсти, напечемо, а потім <laughs> будемо як ото, дієтичні рецепти знімати, щоб паски е, як швидше вийшли з нашого організму. Е, ну, це все жарти, звісно. От. Будемо ми з Вікуською і з бабусею йти відпочивати. Ми вже трошки навіть їздили на велосипеді. З Вікуською ще й вечором прокатнулися трошечки. От. А зараз будемо йти відпочивати. Раді, що на нас підписуються нові люди.
Як ми завжди це кажемо, всіх поважаємо, цінуємо кожного. У нас е, дуже м, позитивна і добра м, аудиторія. От, нам це подобається. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.
Пишите мікро на Федековом і капка.
Пока-пока.